двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також два удари по їх зенітно-ракетних комплексах на вогневій позиції. Заразом українські воїни знищили один кацапський ударний гелікоптер Мі двадцять чотири та чотири безпілотні літальні апарати. Один типу «Орлан десять», один «Зала» та два «Ланцет три». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили та три склади боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Маріуполі знову пролунали вибухи. У тимчасово окупованому кацапами Криму підірвано залізничне полотно в Бахчисарайському районі. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород і в ґау Курськ знову пролунали вибухи.